Другий етап розпочався, думав убивця, крокуючи темним тунелем. Смолоскип у руці був непотрібний, він це знав. Смолоскип був лише для того, щоб справити враження. А враження понад усе. Він давно зрозумів, що страх його союзник. Страх паралізує краще, ніж будь-яка зброя. У тунелі не було дзеркала, у якому він міг би помилуватися новим убранням, однак тінь від широкої ряси переконувала, що виглядає він ідеально. Проникнення до табору ворога було частиною змови, найціннішою деталлю плану. У найсміливіших мріях він не уявляв себе в цій ролі. Ще два тижні тому він подумав би, що місія, яка чекає на нього по той бік тунелю, нездійсненна, рівнозначна самогубству. Це все одно, що опинитися беззбройним у лігві лева. Однак Янус змусив його переглянути поняття нездійсненого. Упродовж минулих двох тижнів Янус відкрив йому чимало таємниць. Однією з них був цей тунель, давній, утім і досі цілком придатний для використання.